Всім привіт! Мене звати Тетяна, мою донечку звати Емілія, і скоро буде три рочки. Друг Емілії вже понад пару місяців ходив до того в садочок, і вони були позитивно вражені дитині, подобалося і мамі, подобалося, вони нам порекомендували, і ми вирішили спробувати. Сумнівів не було, але звичайно, що материнська тривожність була. Те, що моїй дитині дуже сподобалося, вона з другого дня хотіла йти далі в садочок гратися з дітками. Потреби були такі, щоб моїй дитині все подобалось, щоб вона виходила з садочка і казала, а завтра ми підемо в садочок. Дуже позитивні, тут дуже стильно, дуже гарно. Дитина задоволена, вона кожен раз питається за діток, за вихователів, і це, напевно, найбільше тішить, через то ми сюди ходимо. Подобається, що просторі тут вікна, дуже-дуже світло, тут стильно, смак дитини прив'язується також в цьому. Напевно, що ті, що дитина... Дитина познайомилася з багатьма дітьми, і вона має друзів, про яких вона думає, про яких вона говорить. Наприклад, я завтра поділюся з там, Макарчиком печенькою, з Лізою візьму ляльку, будемо гратися. Це дуже цінно, що ну, дитина має друзів, людей, з якими вона хоче, напевно, ділитися чимось, крім мами з татом. То я всім рекомендую, завжди говорю про те, що варто спробувати принаймні хоча б один день. Це тут грошей не коштує, так що можна прийти, попробувати, сподобається дитинці. Я не сумніваюся, мій досвід показує, що сумніви тут не потрібні. Показуй клас!